Діти, добрий день, добрий день. Малята, сьогодні пісню про рукавички ми будемо закріплювати з вами за допомогою рухів. Перший куплетик ми робимо рух пружинка. Рукавички кольорові одягли малята. Не страшний мороз зимовий в новорічне свято. Другий куплетик рух тарілочки. Плесь та плесь танцюють наші диво рукавички. Права ручка, ліва ручка, наче дві сестрички. І рух колупалочка на третій куплет. Дуже гарно танцювали наші чер... наші рукавички. А тепер до танцю стали наші черевички. Ну а тепер, малята, за допомогою нашого музичного інструменту фортепіано співаємо пісню і робимо пружинку, тарілочки та колупалочку. Рукавички кольорові одягли малята, не страшний мороз зимовий в новорічне свято, не страшний мороз зимовий в новорічне свято. Плесь та плесь танцюють наші диво рукавички, права ручка, ліва ручка, наче дві сестрички, права ручка, ліва ручка, наче дві сестрички. Дуже гарно танцювали наші рукавички, а тепер до танцю стали наші черевички, а тепер до танцю стали наші черевички. Молодці, малята! До нової зустрічі! До побачення!